Вітаю! Сьогодні поговоримо про безплатний V P N-сервіс, який можна використовувати в середовищі операційної системи Android. Програма є абсолютно безплатною, не потрібно ніяких реєстрацій, немає прихованих платежів і тому подібне. Швидкість, звичайно, невелика, але відкрити потрібний сайт, який заблокований у вашій країні, безперечно, можна. Відкриваємо Маркет та вводимо назву програми. Відкриваємо її та встановлюємо. Після встановлення відкриваємо програму, але через політику її безпеки зробити запис екрана її вікна або зробити навіть скріншот я не можу. Тому вставляю відео з іншого телефона. Для того, щоб програма з'єдналася з V P N, потрібно натиснути на перемикач та трішки зачекати. І якщо ви виконуєте під'єднання вперше, то потрібно також буде натиснути на кнопку ОК, підтвердивши, що ви довіряєте для даного програмного забезпечення. Після встановлення з'єднання у вашому браузері за замовчуванням буде відкрите вікно із сайтом даної компанії, що, на мою думку, являється одним із мінусів даного програмного забезпечення. Для того, щоб розірвати з'єднання з мережею V P N, потрібно відкрити вікно програми і знову натиснути на перемикач. Готово. Ось такий простий та безплатний V P N-сервіс.